На вулиці мороз, мінус дванадцять. Але нічого, прогуляємося. Нам треба скупитись хлопчикам. В окопах зараз ще холодніше. Купимо їм кавусю, чай, якісь смаколики, може ще щось подивимося. Ух, холодно. Кавусю. А ну, йдемо, йдемо, йдемо. Ось так ми сьогодні скупилися хлопчикам. Чайочок, кава, і чорна кава з молоком, і цукерки, і халва, улюблена ромашечка. Обов'язково такі цукерки, ще печиво. Так, до цього ми ще взяли серветочок трохи. Так, ну, будемо все складати. Так, в одну коробку в нас не влізло. Будемо зараз розкладати. А нам ще от таку штуку сеструнька передала. Клас. Це крута штука для хлопців. Таку пору року. Так, тут ще цукерочки. Зараз будемо складати. Так. Так. Фу. Так, зараз складемо сюди. Все сюди складемо. Спакували наші коробочки. Цукерочки, печиво, чай, кава, ліки трошки. Так. Ну і тут цукерки та грілки. Все, будемо відправляти або чекати хлопців, мабуть, заїдуть в гості.